Задайте якесь питання, яке вас цікавить, і зараз подивимося на нього відповідь так чи ні. Отже, відповідь, звичайно, так. Відповідь на ваше питання так. Карта Сонця – це дуже класно, тобто вирішиться ваше питання вам во благо, все буде добре, не самим найкращим чином, багато радості, щастя, ну, всього-всього самого найкращого, все, що може сонце принести з собою. Ну і, звичайно, від його очей, від сонця ніхто не сховається. Тому теж <laughs> розумійте це. Будете максимально життєрадісним, успіх, процвітання, достаток, все, що саме найкраще є в цій карті, от все це буде у вас присутнім. Тому відповідь на ваше питання так, і сяйте як сонце.